Вітаю, панове! Сьогодні ми з вами поговоримо про правило трьох калібрів у грі World of Tanks. Е, Ви багато запитували про це, багато було запитань під відео про механіку снарядів, е, тому, вочевидь, ігнорувати подібне не можна. І давайте коротко, дуже швидко розберемося з м, фундаментальною, неймовірно важливою механікою в цій грі, яка реально працює, яку вам реально необхідно знати, і яку вам потрібно розуміти, пам'ятати, запам'ятовувати зони пробиття і тому подібне, щоб якнайкраще реалізовуватися в цій грі, використовуючи банально її елементарні механіки. От якось так. Давайте почнемо з елементарного, з теорії, що таке взагалі правило трьох калібрів. Якщо дуже просто, то а, як воно працює? В зоні, в яку ви стріляєте, має бути в понад три рази менше броні, аніж ваш калібр. Або ж ваш калібр має бути в понад три рази більший за зону, в яку ви стріляєте. Елементарний приклад. Гармата сто двадцять міліметрів і гармата сто двадцять два міліметри. Е, власне кажучи, перед вами броня в сорок міліметрів. З гармати сто двадцять міліметрів ви її не проб'єте. По правилу трьох калібрів чому? Тому що банально ваш калібр перевищує, ну, бронювання всього-навсього рівно в три рази. Рівно в три. А для роботи правила трьох калібрів потрібно, щоб було в три рази і більше. Тобто, грубо кажучи, сто двадцять міліметрів, там кома один, да, в такому плані. Відповідно, з гармати сто двадцять два міліметри ви вже пробиваєте зону в сорок міліметрів за правилом трьох калібрів. Там не може відбутися рикошета і тому подібне. На які снаряди розповсюджується правило трьох калібрів? Винятково на бронебійні і підкаліберні снаряди. Крапка. Кумулятив і фугас працюють за своїми окремими механіками, і на них правило трьох калібрів не розповсюджується. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до прикладів. А перед цим, перед цим ми зараз ще поговоримо про Чифтейна в контексті балансних правок. От дивіться, у нас є суперкінь, в суперконя сто двадцятий калібр, рівно ідеально, да, циферка в циферку, і при цьому альфа чотириста одиниць. А в Чифтейна, при тому, що Альфа Страйк чотириста сорок одиниць, а калібр всього-навсього сто дев'ятнадцять тридцять вісім. Для чого це зроблено? Тому що це балансна правка. Якими б дивними не були розробниками, іноді, подекуди, час від часу вони вдаються до доволі таки розумних рішень, тому що за всією логікою в Чифтейна мало б бути сто двадцять два міліметри. І він би тоді рвав ще більше, ще сильніше, ще набагато більшу кількість техніки, зокрема якусь умовну ес те ер ве сто три бе з її рикошетними кутами, розривав би в нулі, ну, принаймні до того, як його занерфили самого в хлам і так далі. З цим розібралися, давайте переходити до практичного застосування. Отож, танк Г Г, В З п'ятдесят п'ять, ну і, власне кажучи, що нас у ньому цікавить? Це його надгусенична полиця номіналом в тридцять міліметрів. Що це означає? Це означає, що всі гармати дев'яносто плюс міліметрів пробивають нас сюди за правилом трьох калібрів. Зокрема, наша гармата, нашого шувазіка, ну і це само собою логічно.
Наприклад, танк стоїть отак проти вас, танкує, да? Танкує від каменя. Що це означає? Вам складно його пробити, там, грубо кажучи, наприклад, ось сюди, тому що там, ну, там у вас бебеха заряджена, да, і вам там багато номінала і на багато наведеної броні. Складно пробити в бортову проєкцію, тому що рикошет, складно пробити в В Л Д, тому що рикошет, і Н Л Д він фактично не підставляє. Ну і через каток так само ви його пробити не можете. Що робити? Вицілювати лючок? Ну, бредова ідея, тому що ну, він дуже-дуже маленький, в нього складно влучити. Натомість ви можете елементарно вицілити йому надгусеничну полицю. Ви скажете, як, якщо її не видно? Це правда, її не видно. Але танк постійно рухається, танк постійно перебуває в динаміці. Постійно зони наведеної броні, зони кутів входження снаряда, вони постійно-постійно змінюються. Відповідно, він під'їжджає вперед до каменя, хитнувся вперед, від'їжджає назад від каменя, хитнувся назад. І в цей момент підставив для вас свою надгусеничну полицю, яка, знову ж таки, номіналом в тридцять міліметрів. Фактично, на десятому левелі майже всі танки пробивають його сюди за правилом трьох калібрів. Окрім умовної там якоїсь блискавиці, в якої зовнішній калібр сто сімдесят п'ять, але при цьому внутрішній вісімдесят п'ять, ну і так далі і тому подібне. І ви можете закономірно припустити, що такого не буває в реальних боях, що я створив в тренувальній кімнаті відповідні умови, в яких зміг реалізувати цю фігню, яка не реалізується в боях, власне кажучи, ну, рандомних, випадкових і так далі. Але буквально таки в <laughs> той чи наступний день після того, як я це все діло записав, я грав взводом і зміг реалізувати все це діло. І зараз вам наглядно продемонструю, вставивши уривок з нашої взводної гри. Беннер, чому я тебе учив? Чому я тебе учив з е, вазіком? Надгусенична, надгусенична, в надгусеничну. Просто на виліт надгусеничну полку. Ну, от приблизно якось так. Це, власне, аспект, через який важливо і варто знати правило трьох калібрів, як воно працює, а також знати зони пробиття супротивника, тому що, знову ж таки, танк стоїть супроти вас фактично невразливий. Давайте переключимося на якогось умовного Мінотавра, тому що це прекрасний приклад, дуже хороший. Отак проти вас стоїть Мінотавр. Куди його пробивають? Ну, що йому робить взагалі, да? В башту, ну, не вийде, в В Л Д не вийде, в лючки, <laughs> понерфлені лючки, да-да-да, провіряй, в понерф-, в понерфлені лючки так само не вийде. А Н Л Д в нього закрите. При цьому в Мінотавра є надгусенична полиця, яка ще тонша, аніж у умовного В З п'ятдесят п'ять. Вона всього-навсього двадцять міліметрів. Наводимо приклад прямо таки з бойової ситуації. Я неодноразово сам так робив, і ви так само зможете це робити, коли засвоїте це правило, коли вивчите його і запам'ятаєте вразливі зони своїх супротивників. Принаймні, як мінімум, в кого з них є надгусеничні полиці, а в кого їх немає. Саме для цього я завжди при огляді броні у гайдах роблю акцент. Ось у цього танка є надгусенична полиця і її номінальна броня така-то, така-то, тому що це дуже-дуже важливо, це допомагає вам в окремих ігрових ситуаціях. Отож, наприклад, Мінотавр зараз закритий від вас рельєфом. От дивимось на нього, да, там у нього закрито рельєфом Н Л Д повністю. От по цій ось лінії, по цьому зварному шву іде рельєф. Ви не бачите Н Л Д, в принципі, вам його не видно фізично. Ви бачите тільки В Л Д, башту і так далі. Але при цьому, через те, що надгусенична полиця розташована вище зони Н Л Д, її все ще видно. Він стоїть супроти вас отак ось Націлився на вас гарматою, стоїть, ен ел де не видно. Але ви ведете по ве ел де і наводитесь на гусеницю. І, власне, за гусеницею ховається наш екран. Ну, даруйте, не екран, за цим екраном ховається надгусенична полиця товщиною в двадцять міліметрів. Що це означає? Це означає, що ви її сюди пробиваєте бронебійним і підкаліберним снарядом, не кумулятивом, тому що кумулятив банально не має правила трьох калібрів, і він тупо не пройде через гусеницю, і банально навіть якщо і пройде і влучить, то йому забракне пробиття, щоб пробити ту броню. От якось так. Все дуже-дуже просто. Надгусеничні полиці є найбільш вразливими зонами танків, здебільшого, тому що саме в них в основному, в основному найменше броні. І правило трьох калібрів розповсюджується насамперед на них. Але при цьому подекуди трапляються і бортові проєкції, які можна таким чином пробивати. Так, скажімо, є всякі там, грубо кажучи, напівкартонні танки, да, і якийсь, там, я не знаю, Centurion Action X, давайте подивимося на нього, да, от All Tanks, ес те, десятий рівень, Британія, Centurion Action X. три де-модель. Бортова проєкція п'ятдесят і вісім міліметрів. Що це означає? Множимо на три, отримуємо, власне кажучи, сто п'ятдесят два і чотири міліметра. Якщо у вашого танка гармата менше сто п'ятдесят два і чотири, ви не пробиваєте його сюди за правилом трьох калібрів. Там може вже ввійти у справу правило двох калібрів, але це вже зовсім інша історія. Можливо, в кінці ми дуже-дуже коротко це все діло зачепимо. При цьому ми беремо якийсь умовний там восьмий level, умовний бе зе сто сімдесят шість, де він є. Зараз ми його знайдемо, відшукаємо. А, китаєць, Чіна. бе зе сто сімдесят шість. Беремо його, заряджаємо на ньому нормальний снаряд, типу, ну не фугасний, да, а саме нормальний снаряд, е, бронебійний. І наводимося, о диво, о чудо, пробивається бортова проєкція. Тобто Центуріон банально від рикошета може танкувати своїми бортами. Дуже важко, дуже складно, дуже криво і кончено, тому що вони дуже-дуже тонкі у нього. Всього-навсього п'ятдесят, п'ятдесят вісім. Це, до речі, дуже важливе уточнення, знову ж таки, про балансні правки. Якими б дивними розробники не були, подібні от моменти, в плані там борт не рівно п'ятдесят міліметрів, а п'ятдесят вісім, вони реально роблять в контексті балансу, тому що вони розуміють, що якщо ти зробиш його рівно п'ятдесят міліметрів, то гармати сто п'ятдесят другого калібру, яких у нас немало в грі, будуть драти цей танк просто в нуліну. Саме по правилу трьох калібрів. Тому, так само як з гарматою Чифтейна, борт умовного Центуріона зроблений саме таким, яким він є. От, тому, дивіться, бе зе сто сімдесят шість, калібр сто шістдесят міліметрів. Банально вистягує під будь-яким кутом Центуріона в бортову проєкцію, просто тому що правило трьох калібрів. Це я вам вів до того, що є не тільки надгусеничні полиці, а є, крім усього, ще й, власне, такі от зони бортової проєкції. Так само, елементарно, не тільки бортова проєкція може бути ослабленою в отакий от дивний і неочевидний для більшості гравців спосіб. Той самий бе зе сто сімдесят шість має умовний дах башти, по-моєму, сорок один, е, да, сорок один міліметр. І замість того, щоб фугасом вицілювати такому самому бе зе лючки, замість того, щоб цим всім гратися, там щось вицілювати ен ел де і так далі, коли його не видно, зокрема, ви що робите? До речі, скільки в нього надгусенична двадцять п'ять міліметрів всього, що дуже цікаво.
Тобто, коли він стоїть від своїх кутів, там отак ось задрав корпус, да, ви можете закидувати сюди гарматами вище сімдесяти п'яти міліметрів калібром, і все дуже-дуже просто. Так от, замість того, щоб вицілювати фугасом йому лючки, там, чи, в принципі, гратися якось з цими всіма моментами, елементами, да, ви банально берете і кидаєте йому в дах. Просто кидаєте в дах і пробиваєте цей дах за правилом трьох калібрів. Так само, до речі, коли він опускає свою гармату, ось ось так, ви можете закидувати ось в оцю ось зону, ось цей ось оказіонник з такого самого Б З, прямо таке максимально легко, максимально просто і так далі. Зокрема, гарматами сто тридцять міліметрів і тому подібне. Тому що що? Правильно, сорок один множимо на три, отримуємо сто двадцять три. Відповідно, щоб пробити цей танк сюди за правилом трьох калібрів, повинен бути калібр вище ста двадцяти трьох міліметрів. От, якось так. А так, скажімо, у нас є інші надгусеничні полиці, на кшталт там є п'ятдесят, там воно сорок міліметрів, ро-, рівно сорок, це класно, це круто, це, це драйвово. Чому? Тому що нас не пробивають сюди за правилом трьох калібрів сто міліметровки, сто п'ять міліметровки, і, власне кажучи, там навіть сто двадцять міліметровки, такі самі, як у умовного коня або в Е п'ять, нас сюди не пробивають за правилом трьох калібрів. Але при цьому гармати сто двадцять два міліметри, сто тридцять міліметрів, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят два, там сто шістдесят і так далі, тому подібне, пробивають нас сюди за правилом трьох калібрів. Коли ви бачите надгусеничну полицю, власне кажучи, сорок міліметрів, ну, майте на увазі, що це дуже-дуже круто, тому що, ну, вибачте мене, двадцять міліметрів помножено на три – це одна цифра, тридцять міліметрів на три – це інша цифра, а сорок помножено на три – це вже зовсім інша цифра. Банально, кількість супротивників, які можуть вас знищувати за правилом трьох калібрів сюди, вона пропорційно зменшується. Але це, до речі, не найбільша надгусенична полиця. Не пам'ятаю, в кого вона є найбільшою, але от я знайшов Б З сімдесят п'ять умовного. Я на нього недавно робив гайд, тому я пам'ятаю. В нього надгусенична полиця сорок п'ять міліметрів. Тобто, якщо у вас гармата менше ста тридцяти п'яти міліметрів, ви банально не пробиваєте його сюди за цим правилом трьох калібрів. Зрозуміло? Зрозуміло. Такі от елементарні, тривіальні речі. В базіка в нашого, по-моєму, сто п'ятдесят другий калібр, якщо я не помиляюся. Можу помилятися, до речі, зараз давайте прямо я в ангарі гляну, при вас, що називається, да? Перемикати екран не буду, ну тому що навіщо, да? А, да, сто п'ятдесят два міліметри калібр, і він нас сам сюди, грубо кажучи, пробиває по правилу трьох калібрів. Але умовний суперкінь, умовний чифтейн, умовний Е п'ять і так далі пробивати вас сюди не буде. Знову ж таки, перемикаємося на кумулятив і бачимо, що ця зона для нас фактично зникає. Тепер дуже цікавий момент, давайте подивимось на умовного Йосипа м- третього. Йосипа третього, тому що колись був і Йосип четвертий хорошим прикладом для цього всього діла, але потім йому підлатали кришечку на башті. А от в Йосипа третього, де він є, ось він є, ця кришечка банально лишилася. А, ви готові? Охереть. двадцять міліметрів. От так от, да. Вибираємо проти нього якийсь танк, в якого є кумулятиви. І бронебійні кумулятиви. Ось, будь ласка. Бронебійний снаряд проб'є в оцю кришечку, в оцю, в оцю чолочку, банально за правилом трьох калібрів. А також, крім всього, у нас є кумулятивний снаряд. Якщо ви розташовані над своїм супротивником трошки вище, то банально, якщо там кут нахилу броні буде менше вісімдесяти п'яти градусів, ви будете пробивати кумулятивом саме за механікою кумулятивного снаряда, те, що він не рикошетить і намагається пробити броню. Але, як ви бачите, вже з'являється шанс. Тобто ви можете пробити, а можете там з якоюсь ім-, ймовірністю, вірогідністю не пробити. При цьому бронебійним снарядом, а так само підкаліберним снарядом, в цю зону ви пробиваєте завжди під будь-яким кутом, тому що що? Правильно, правило трьох калібрів. Найкращим посібником для трьох калібрів є С Т Р В сто три Б. В неї є броня від тридцяти міліметрів в бортовій проєкції до там воно п'ятдесяти міліметрів в проєкції лобовій. Отож, тридцять міліметрів. Що це ми знаємо? Нас сюди пробиває, н-, не так, нас сюди не пробиває умовний, по-моєму, ка пе зе восьмого левела, зараз ми його знайдемо, де він є. Е, СТшка, німець, восьмий левел, ось о, ка пе зе. По-моєму, в нього дев'яностий калібр рівно, ідеально, не пам'ятаю точно, але, по-моєму, да. Ось, о, будь ласка, рикошет, тому що що? Правильно, там тридцять міліметрів, а калібр у нас дев'яносто. Але при цьому я б хотів би вам ще також дати ремарку щодо кумулятивного снаряда, е, власне, про який ми з вами говорили раніше, і який багато з вас обійшли увагою, тому що на цьому відео, власне, про кумулятиви було найменше переглядів. От, і тому, власне кажучи, кумулятивний снаряд ми бронебійним по калібру не пробиваємо С Т Р В, але при цьому на цьому ж ка пе зе нуль сім ер ейч, ну чи ер аш, не знаю, заряджаємо кумулятив і, власне кажучи, бачимо чудові слова, як сто відсотків шанс пробиття в оцю от зону, в яку, я нагадую, ми умовним бронебійним не пробиваємо просто тому, що слово рикошет. Так само ми не пробиваємо сюди, ну, вочевидь, підкаліберним снарядом. При цьому, як я сказав, чому кумулятив найкращий? Тому що йому байдуже на всі ці правила, там, двох калібрів, трьох калібрів. Він просто є, він просто бачить броню, просто намагається її пробити. Ще раз показую. дев'яносто міліметрів, бебеха, суцільний рикошет. Будь-куди. Да, кумулятив буде зжиратися оцією ось зоною, але при цьому вище ви можете і будете банально пробивати цю грибану С Т Р В, не вицілюючи там їй якийсь лючок воно примарний і так далі, і тому подібне. Це була чисто ремарка в контексті кумулятивних снарядів і чому кумулятив вважається снарядом найкращим у цій грі, принаймні серед гравців високого рівня. І насамперед серед гравців дуже високого рівня. Але при цьому беремо якийсь інший танк, умовно там сто двадцять два Т М, і що ми отримаємо на виході? Правильне пробиття по трьом калібрам. Саме бронебійним і підкаліберним снарядом, не кумулятивом і не фугасом. Ну і при цьому у сто двадцять два Т М все так само снаряд базовий не пробиває по трьом калібрам, е, лобову проєкцію С Т Р В, але в нього все так само, як і в К П З, голдовий снаряд спеціальний, кумулятивний, ми його заряджаємо і просто, знову ж таки, рвемо її в лобову проєкцію без будь-яких там правил трьох калі-, калібрів, без будь-яких рикошетів, які нам видають ці всі підкаліберні снаряди і так далі. А ще, а ще, а ще. І є у нас тепер на-, віднедавна на десятому левелі такий цікавий танк, як Блискавиця. Польська П Т С А У десятого левела з калібром сто сімдесят п'ять міліметрів. Але є нюанс, це зовнішній калібр, а внутрішній калібр цієї нарізки сюрікеноподібної, він всього-навсього вісімдесят п'ять міліметрів. Це найменший калібр на десятому левелі, тепер, власне кажучи, да? І що з цим калібром робити, невідомо, тому що та сама С Т Р В, її бортова проєкція, навіть в якій всього-навсього тридцять міліметрів, стає для вас недоступною.
І на умовній блискавиці ви банально таки змушені, просто змушені, коли С Т Р В стоїть до вас прямо лобом, стріляти їй тільки і виключно в лючок, в сподіванні, що снаряд не впаде в землю, не полетить вище, не полетить правіше, лівіше і так далі, а влучить саме туди, куди ви цілитеся, тому що інакше ви дамага їй не дасте. Ну, власне кажучи, дамага не дасте С Т Р В, перебуваючи на блискавиці. Якось так. От, власне кажучи, блискавиця дуже хороший приклад того, наскільки правило трьох калібрів і загалом наскільки, наскільки калібр у цій грі відіграє велику роль і, в принципі, наскільки він впливає на ваш результат в бою на певних конкретних танках, ну і загалом в грі в цілому. Якось так. сто двадцять міліметрів ми сюди вже не пробиваємо. При цьому беремо якийсь танк з іншим калібром, наприклад, кого, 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 кого. По-моєму, в Хімери притомний калібр, ну зараз глянемо, да? Да, в Хімери притомний калібр, не пам'ятаю саме який, от, але сама суть, по-моєму, сто двадцять два міліметри ми пробиваємо сюди банально за правилом трьох калібрів. Так само ми сюди в С Т Р В не пробиваємо в п'ятдесят міліметрів. Чому? Тому що для п'ятдесяти міліметрів, знову ж таки, вам треба сто п'ятдесят плюс. Відповідно, якась там десятка, важкий танк. Наприклад, поляк пробиває, а Е сто, по-моєму, не пробиває. Ну, зараз ми глянемо, тому що в неї, по-моєму, якщо не помиляюся, не сто п'ятдесят два. Да, в неї не сто п'ятдесят два, а в неї сто п'ятдесят міліметрів калібр, по-моєму, якщо не помиляюся, це в Е сто, рівно сто п'ятдесят. І, відповідно, рівно сто п'ятдесят сюди не пробиває. При цьому поляка якогось беремо, де він там був, ось у поляк. У поляка сто п'ятдесят два міліметри вже, і поляк сюди банально пробиває за правилом трьох калібрів. Я думаю, з цим все о, зрозуміло, я думаю, з цим все очевидно і так далі. Так от, завершуючи думку. Правило трьох калібрів – це те, чим ви можете послуговуватися щодня, щомиті, в кожному бою. І це те, на що ви реально можете впливати. Запам'ятовуючи зони броні супротивника, запам'ятовуючи елементарно власний калібр, пам'ятаючи, що правило трьох калібрів не розповсюджується на кумулятиви і фугасні снаряди, і так далі, і так далі, і так далі. Тому із всіх цих правил калібрів, правило трьох калібрів є тим, що вам потрібно запам'ятати, і зважаючи на що вам потрібно запам'ятовувати зони броні і, власне, <laughs> калібри власного танка. От, тому наступного разу, коли буде черговий гайд, звертайте, будь ласка, увагу на те, коли я там показую якісь надгусеничні полиці або якісь інші вразливі зони, які пробиваються за правилом трьох калібрів більшістю танків у цій грі. А в принципі, якось так. Тепер, я гадаю, ви стали більш освіченими в контексті танкових знань, <laughs> як би це дивно не звучало, да? От, ви вивчили для себе якусь нову науку, почерпнули якісь нові знання. А для тих, кому цікаво правило двох калібрів і правило десяти калібрів, там нічого особливого, нічого такого прям дуже потрібного. Але якщо вам цікава моя творчість, якщо ви хочете мене підтримати, якщо вам загалом цікаво те, що я роблю, і ви вважаєте, що те, що я роблю, це дуже-дуже корисно, або принаймні просто корисно і цікаво, от, можете підтримати мене на Патреоні, правильно, куди я викладу, власне кажучи, пояснення про два і десять калібрів. Знову ж таки, пересічному глядачу це не буде цікаво, це не буде потрібно. А ви, якщо хочете мене підтримати в такий спосіб, а заодно отримати невеликий, Бонус буквально таке прям невеликий-невеликий, да, і знову ж таки я не обіцяю, що буду там викладати якісь, якусь регулярну інформацію, якісь регулярні контентні оновлення буду робити, да, на тому ж таки Патреоні. Я цього не обіцяю, але якщо ви хочете мене в такий спосіб підтримати, ну і знову ж таки отримати буквально малесенький бонус від мене, то, власне кажучи, будь ласка, welcome, посилання буде в описі до цього відео. Ну і, власне кажучи, грайте в цю гру скіловано або не грайте в неї взагалі. Ну і, безумовно, не грайте на арті. На все добре.